Військову техніку, як новітню, так і ту, що перебуває на озброєнні Збройних сил України, тепер зможуть побачити учні Чернігова. Екскурсії проводитимуть на території Державного науково-дослідного інституту випробувань і сертифікації озброєння та військової техніки. Раніше там розміщувалося льотне училище. Вчора меморандум про співпрацю між Державним науково-дослідним інститутом та управлінням освіти Чернігівської міської ради підписали начальник інституту Володимир Башинський та начальник управління освіти Василь Білогура.
Це дасть можливість живого спілкування учнів навчальних закладів з військовими. Це дасть можливість отримати безпосередньо відповіді на свої запитання від практиків, побачити те озброєння, яке було, яке є, те види озброєння, яке стоїть на сьогоднішній день на державі, можливо, і навіть те, що буде в майбутньому поставлено на озброєння.
На виході у нас буде свій музей, де будуть представлені всі експонати тої техніки, яка проходить випробування, новітні образці озброєння військової техніки.
Зараз учні зможуть побачити 8 літаків, які були на озброєнні від 1950-х років до сьогодення, а також БТР, що прибув із зони АТО у 2015-му, міномети і танк.